Це друга серія мого серіалу. Поїхали. Ти не розумієш, що я тобі кажу. Ти просто не розумієш. Я знаю, про що я кажу, і я не розумію, про що ти кажеш. Ну, дивися, це наша ссора, але ми з тобою цього не розуміємо. Давай дружити. Ну, якщо ти так хочеш, то, можливо, можемо і помиритися. Тому давай миримося. Мири, мири назавжди, хто посвариться, той дурень. Так, юху, давай миритися. Ура! Ура! Давай! Все, після цього ми з тобою більше не сваримося. Друзі назавжди. Так, до побачення, підписники. Так, до побачення. Так, і ось була така серія під назвою "Дружба". Будь ласка, підпишіться, ті, хто зараз дивиться це відео. І на сьогодні, напевно, все. До побачення.